Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Коли преподобний Ісаак наблизився до своєї блаженної кончини, зібрались довкола нього старці і питають: «Що будемо робити без тебе? Як ми маємо жити? Ти наш світоч і провідник був і наставник». «Дивіться, — каже преподобний Ісаак, святий муж, — згадуйте, як ми разом жили, како ходіх пред вами, як я був перед вами, ходив, що робив. Цього для вас достатньо. Якщо захочете йти слідом за мною і бути як я, зберігайте заповіді Божі, тримайтеся Божої євангельської дороги. Тоді Господь пошле на вас благодать свою і збереже місце це, і вас примножить. Якщо ж не будете зберігати заповідей Божих, не залишитесь на цьому місці, Господь вас розсіє». І ми, дивлячись, що наші наставники, духовні батьки, батьки по плоті, відходять в потойбічний світ, часом впадаємо в розпач, не знаємо, як далі жити, хто буде нашим світлом. Треба для себе пам'ятати цю настанову. Виконуючи заповіді Божі, ми будемо наповнювати себе світлом. І коли ми будемо згадувати, як жили наші батьки і наставники, батьки по плоті, духовні наставники, які були для нас корисні, ми будемо йти тією самою спасительною стежкою, яку пройшли вони. Нехай же Господь милосердний молитвами святих отців, які угодили Богу, були для нас взірцем і духовним прикладом, допоможе нам йти євангельською дорогою, молитися Богу за тих, які відійшли у вічність, за упокой їхніх душ, а за тих, хто тут ще живе, молитися за їхнє добре здоров'я і благоденствіє. Амінь.